Може, ти на стадіон підеш з тою скакалкою, не будеш мені перед очима тут скакати?
А чому не можна тут скакати?
Ну, то може я тут сижу, а ти тут.
Ну я вже тут скакала, коли ви прийшли.
Ну і що, що ти скакала?
Ну я вам заважаю.
Заважаєш,
Чим? Я вас турбую.
турбуєш скакалкою своєю.
Чим?
Ну як ти мені перед очима махаєш скакалкою, ну як це ти мене?
Ну краще, якщо б я тут курила і пиво пила.
Іди своїй мамі махай і не договорюйся багато.
Ой.
Не ой.
А ви мені хто, щоб я до вас не договорювалась?
Слухай, ти, соплячка невихована.
Ага.
Ага.
Далі що?
Ти гамно паршиве.
Ви вихована така жіночка.
Так, я вихована, бо я би так ніколи не зробила. Я старша людина, а ти мені перед цим махаєш скакалкою.
Так я тут вже скакала, коли ви тут сіли.
Я думаю, всі бачили це відео, яке стало за лічені дні вірусне, про це багато хто говорить. Я хотів би декілька аспектів цього відео проговорити. З колегами обговорювали, було таке питання, чому це відео стало таким вірусним, чому просто дівчинка, яка скаче на скакалці, а потім вступає в діалог з жіночкою, стало таким вірусним, в чому причина? Я поясню декілька причин. Перше, тому що там проблема, яка дуже багатьох так чи інакше торкалася в минулому. Це проблема віку і проблема, ну я ж більше тебе прожив, ну ти взагалі сапляк, ти взагалі мала, скільки тобі взагалі років, я знаю краще. А по відео чітко зрозуміло, що права Ліза, яка абсолютно коректно, правильно і виховано відстоює свою позицію. Друге, чому? Тому що це доволі знеособлена особистість за кадром, ми не бачимо цю жінку, і, можливо, це добре, я саме так і назвав це відео. Совок – це якраз такий загальний образ цього, без конкретно цієї жінки. Ми не бачимо її, але чуємо її поведінку, і коли в неї закінчується аргумент, вона каже, от говно, о, да, мале, якось так прозвучала ця фраза, на яку Ліза, знову ж таки, абсолютно спокійно реагує. Тобто це друге, те, що знеособлено. Ну і третє, те, що Ліза видалила це відео і виникли ще більше питань. Отож, давайте по-першому, в чому вся сіль? Вихована дитина, яка абсолютно права, не піддалася на авторитет і точку зору того, що іди звідси, тому що я просто доросліша. Вона почала аргументовано запитувати, я тут пригала раніше, ніж ви прийшли. Більше того, я займаюся спортом, я там не курю, не п'ю, не роблю щось протизаконне, я займаюся спортом, пригаю на скакалці, знімаю відео на TikTok, скоріш за все так було. Їй ні, на ці аргументи, просто аргументи «іди звідси, я старша». І тому з цим багато хто зіштовхувався, з таким оцим совком, ейджизмом, в сенсі того, що, значить, я більше знаю через те, що я довше прожила. Інколи досвід, звичайно, важливий, але досвід, особливо життєвий досвід, не завжди дорівнює адекватності в конкретній ситуації. Тому вчіть своїх дітей, так як Ліза, відстоювати особисті кордони, і якщо ви праві, відстоювати свою позицію, не піддаватись тільки через те, що людина старша. Друге питання, яке мене особисто, як депутата Комітету освіти, науки та інновацій, турбує, це навчальний заклад. Да, поки я не отримав інформацію, якщо ви маєте інформацію, в якому навчальному закладі навчається Ліза, який сказав їй видалити це з соцмереж і не давати інтерв'ю з цього приводу. Мені б дуже було цікаво, якщо ви знаєте, що це за заклад освіти, повідомте, будь ласка, тому що це ті люди, які б мали стати на захист дівчини, на захист своєї студентки, тим паче вона права, але вони обрали совкові методи, які не працюють в сучасному світі. Нічого з інтернету видалити не можна, нікому рота закрити не можна. І це неправильні цінності, які доносить цей заклад вищої освіти, наскільки я розумію, Лізі 19 років, тому напишіть, якщо знаєте, що це за заклад вищої освіти. Ну і друге, реакція соцмережі, те, що найбільше сподобалося, це підтримка і те, що на наступний день прийшли франківські блогери, молодці, які влаштували флешмоб і почали на тому ж самому місці пригати. Це ефект Барбари Стрейзанд в класичному вигляді. Жіночка хотіла, щоб не пригала одна дівчинка, тепер це культове місце, на яке всі захочуть прийти, попригати і познімати тік-ток в підтримку Лізи з хештегом ЛізаМолодець. З простих таких речей, з простих таких вірусних відео виникають великі важливі питання, які ми маємо ставити і маємо всередині нашого суспільства проговорювати. Оце от питання якраз і відео це змусило обговорити. Я радий, що наше суспільство адекватно на це відреагувало. Як правильно хтось сказав, треба це відео показувати всім і в школі з одного боку, щоб діти вчилися відстоювати свої кордони, з іншого боку, і різним жіночкам те, що не завжди ви буваєте праві, і не завжди дитина потребує ваших порад, тим паче не завжди ви маєте керувати чужою дитиною чи просто молодою людиною через те, що ви довше прожили. Мене звати Роман Грищук, підписуйся на мій канал, пиши заклад освіти, в якому навчається Ліза, якщо ти знаєш, або мені в особисті в якихось соцмережах, або тут в коментарях, і став хештег ЛізаМолодець. ЛізаМолодець.